Всіх вітаю! З вами Марія і наша рубрика «Приготуйтесь до наступних подій». Тож починаємо з вами з особистого життя. Давайте дивитись. Ого, ого. Так, зараз хвилиночку. Що тут є? Ага, ну добре, що хоч закінчиться все добре. Так, дивіться. Ну, давайте я це приберу. Це просто для мене трошки уточнення. Дивіться, тут буде порушена якась ситуація, знаєте, для когось. Хоча давайте так, для всіх, хто в Україні, показана ситуація, коли це знов може бути масована атака, і це знов може бути дуже складно. А потім буде відсторонення і... Ой, люди, бережіться, бо тут, тут знов ж таки, тут можуть бути і жертви. Але, але, а, тут дивіться як. От в цьому випадку дуже добре показана ситуація, коли е, жертви будуть серед тих, у кого добігає кінця е, строк перебування на, ну, тут, серед живих, серед нас. Це не буде зненацька, це буде, знаєте, як підійшов час. І це буде, давайте трошки поясню, я розумію, що для багатьох це буде дуже так чудернацько звучати, але ж послухайте все одно. Тут не просто так ситуація буде відтворена, тут вона, це знаєте, як оці всі моменти, коли нам щось не дають, і в цьому випадку воно так показане, коли, знаєте, оці душі, які підуть зараз, вони, ну це знаєте, як їх кармічна відпрацьовка, коли вони свого часу, йдучи на це відтворення, зголосились таким чином піти з цього життя, щоб Україну десь там підтримати, щоб Україні десь щось там надали, щоб, знаєте, те, що затягують, ту допомогу, яку затягують, щоб нарешті дали, бо дивіться, що коїться. Отаким чином буде ситуація відтворена. Ну, тобто, Ну, я маю надію, що зрозуміло пояснила. Це е, коли люди е, дають себе в жертву, це, як, знаєте, на тонкому плані домовленість. Коли людям за це знімаються якісь гріхи, і коли, ну, коли це, знаєте, це не даремно. Воно для нас боляче, воно для нас чиясь смерть, а людина все ж таки от для своєї душі щось хороше отримує, і для України надається щось, що потрібно. Ну, от так, так показане, і таке от воно комусь треба буде пережити. Це, я не кажу, що це з вашої сім'ї, воно так не показане, але вас це зачепить, вам складно буде це, ну, от у ваших думках прийняти. Ну, воно, знаєте, зачепить в тому плані, що вам, ну, от, ну, коли людина плаче, коли людина страждає, бо це страшно, це те, що лякає, це те, що, знаєте, не сприймається як якась, ну, легка ситуація. Це, от, знаєте, як ситуації двадцять дев'ятого грудня та другого січня. Вони всім, всій Україні вони складно надавались. Але це ситуації трансформації, ситуації, які, ну, ми, ми будемо розуміти, що вони змінюють наше майбутнє. Далі дивимось, до чого вам готуватись у сфері кохання. Теж до змін. І теж це буде як пропрацьовка. Це теж треба буде, перш за все, знаєте, не чуттями прожити, а думками прожити. Коли вам треба буде розуміти, коли треба буде розбиратись в ситуації, розглядати її, коли це буде для когось пов'язане з ревнощами якимось, пов'язане з недовірою, з таким, знаєте, як ви будете одне й те саме крутити в голові. Ви будете розглядати ситуацію з усіх боків, а може я десь помиляюся, може я десь там щось собі, ну, не так розумію. Мгм. Мгм.
Так, ну дивіться, все ж таки, десь якийсь трикутник тут буде. Ну, я не кажу, що він там обов'язково буде з коханцем чи з коханкою. Це може бути просто от ситуація, яка, в яку буде втручатись третя людина, ким би ця людина не була. Це може бути хтось з співробітників витягти вашого партнера чи партнерку просто от в робочі якісь моменти, і вам менше буде уваги, ну, емоцій, ну, от якого, чогось вам буде не вистачати від партнера чи партнерки вашої. Не буде це, ну, розводити, не буде це руйнувати, ну, от просто до кінця відносини, але, ну, це буде ситуація, яка, знаєте, ну, то, трошки похвилюєтесь, трошки ви будете так, знаєте, а, ну, насторога якась така внутрішня буде. Але все ж таки воно гарно закінчується. Ви пропрацюєте цю ситуацію, ви позадаєте питання, ви собі повідповідаєте, ви дослухаєтесь до людини, ви побачите трошки інакший бік ваших стосунків. Ось так. Так, далі дивимось. Робота. До чого вам готуватись в роботі вашій? Тут трошки можуть уповільнитись ваші, дивіться, там, де ви намагаєтесь просунутись, щось покращити в своїй роботі, воно то буде покращене, ви будете просуватись, але ж, може, вам хочеться скоріше, а темпи будуть повільні. Але що гарно, що у вас буде це все дуже врівноважено. І дивіться, як е, якісь такі, ну, от, інтуїтивні відчуття будуть вам на користь. Ви будете, ну, як налаштовані дуже так інтуїтивно і будете розвиток завдяки цьому мати. Тут, знаєте, не вам в допомогу в цей день буде більш ваша інтуїція, ніж, скажімо, якісь там фізичні е, наполягання, так, і фізична праця. Тож, ну, все, ну, навіть якщо ви більше фізично працюєте, то ви можете в цей день так все для себе спланувати, що воно вам легше буде, що ви не будете, навіть якщо повільно будете робити, ви встигати більше будете. Ну, ось так. І Навіть емоційну підтримку будете мати. Ну, взагалі-то непоганий день. Давайте дивитись, до чого вам готуватись, бо треба б прийняти це в ваше життя. Так. Угу. Ой, інтуїція вам у допомогу в цей день. Вона багато в чому вас врятує. Десь ви зможете, ну, як знаєте, втікти від проблем. Десь ви собі нові шляхи відкриватимете, і десь ви дуже гарно оберете, ну, скажімо, правильний шлях, який вам надаватиме зростання, розвиток, швидке просування. Це, це, знаєте, коли от ми дивимося на один день, але ви закладатимете в цей день, ну, скажімо, можливості на майбутнє, це перспективи на майбутнє. Тобто воно робитиме це в один день, але ж відтворюватись воно буде ще не один день для вас. Ось так. І давайте дивитись, до чого вам готуватись, бо краще б за все від цього просто відмовитись. Давайте. Угу. Ух ти. Ага. Дівчата, хлопці, це може бути пов'язане або для хлопців, наприклад, з жінкою, або е, з мамою. Дівчатка, для вас все ж таки, або це ви будете в такій ситуації, або це у вас з мамою е, така ситуація буде. Дивіться, а, ну там, скажімо, з батьками, да? А, бабуся теж сюди може підходити під цю ситуацію. Егоїзм і хитрість. Щось своє відтворити, ну, для себе мати. От від цього треба б відмовитись. Воно не буде на користь, воно буде зрозумілим, воно буде, знаєте, людина може щось таке робити, хитро робити, ну от просто свої якісь там ходи такі відтворювати, тому що егоїзм буде надважливим для людини в цей день. Можете і ви так робити в цей день, але це буде зрозуміло, це буде аж занадто помітно, і це буде ситуація, яку потім складно буде виправляти. Ну, тобто, наприклад, людина змовчить, людина не скаже вам, що, що ти робиш, а що це ти таке собі замислюєш. Воно, Воно якось, знаєте, а ну давайте, зійде з рук чи не зійде, давайте подивимось надалі воно як буде відтворюватись. Вдасться чи не вдасться приховати. Давайте так. Що тут? Угу. Взагалі ситуацію не прибере. Так, щоб, знаєте, там, що там людина буде робити, що там треба людині зробити в, в цій конкретній ситуації, в цей конкретний день. Ситуація не буде, ну, скажімо, хочеться щось там закрити і не повертатись до цього. Воно так не буде. Воно як, якимось чином буде, ну, от знаєте, це коли на певний відрізок часу ситуація відсунеться, але все одно до цієї, до цієї ситуації повернення буде, бо воно не, не відходить е, взагалі, от, знаєте, ну, тобто, чи то треба буде якусь хитрість потім ще раз повторювати, а, чи треба буде взагалі щось інакше шукати, ну, інакший якийсь шлях. Ось так виглядає. Так, чого ж не уникнути? Давайте розглянемо це. Чого не уникнути? Угу. Угу. Так. Дивіться, це ситуація, ну, воно мені більше з війною пов'язане. Це щось, що треба, зав... давайте так, певний захист отримати треба, завершити і надати інформацію треба. І це, знаєте, як відстоювати свої якісь прагнення, свої якісь... Знаєте, коли маєте досвід, розумієте, що для вас краще на сьогодення, і от цю ситуацію треба от наполегливо тримати, цей напрямок, так скажімо. І дивіться, взагалі-то тут як, ну, дивлюсь на дно колоди, тут показана карта, коли людина от обирає, але нема впевненості.
От просто в цей день не уникнути такого відчуття, коли все одно, знаєте, робите те, що, ну там, наприклад, те, що ви можете зробити в ситуації, але е, про результат, який буде в самому кінці, ви не впевнені. Не впевнені. Спрацює, не спрацює отакий день, знаєте, коли вагання все ж таки залишаються. Це може бути для когось ситуація, це може бути не обов'язково, що це військовий, це може бути і вчитель, і лікар може бути, ну, може бути там адвокат, юрист, от, от людина, може бути хтось там, хто повинен щось відремонтувати. Це може бути якась така ситуація, до якої ще потім треба буде повертатись, бо може в цей день ви обиратимете, обиратимете, і все ж таки потім можете, ну, як знаєте, як я б вже, може б, щось інше обрав би чи обрала би. Знаєте, коли от, ну, таке вагання, трошки вагання. І порада від вищих сил для вас на цей день. До чого готуватись? Угу. Все ж таки е, карти натякають на те, що так, так. Ой, хочеш миру, готуйся до війни. Тут знов ж таки якісь там щось літати буде, щось бахкати буде. Будьте уважні, будь ласка. Бережіть себе. Якщо треба ховатись, то ховайтесь і не зволікайте. Бо якщо нас попереджають, то хочуть, щоб ми врятувались. І живі ви, повірте, набагато потрібніші, цікавіші і дорожчі. Тож, будь ласка, будьте живими, залишайтесь живими, бережіть себе, свою родину і, і здоровими будьте, і взагалі, хай у вас буде все якомога краще. Тож, побачимось в наступних відео. Всім пока-пока. І дивіться, перемішала колоду, наші котики нас захищають, і цього разу буде так само, як і завжди. Захищатимуть і все зроблять, зроблять <laughs> так, як слід. Все ж, побачимось. Пока.